Друзі, всім привіт! Україномовний контент розвиваємо в Україні. Маємо два насоси Ford Mondeo Transit. І людина сказала мені, щоб я зібрав з двох один. З двох один. Чи можливо це? Перший насос, корпус зараз другого насосу миється, підготовлюється для зборки. Значить, дивіться, в цьому насосі, ось це його вся історія. Заклинивший підшипник, і всередині вал він ударений. Такий як коцка така, яка, як, знаєте, як сваркою його попала. Скоріше всього, що щось було з роликом до цього, до ремонту. Тому що це бачу, що підкинуті вже беушні запчастини. Резинки міняні. Зелені резинки по заводу йдуть коричневі, йдуть зелені тільки якщо Сангйонг, у них все зелене йде, зеленого кольору. Транзити Мондео йдуть коричневі. Ось такі. Як там, бачите, тут зелене, там коричневе. Значить, підкачка у нас має сумний вигляд. Особливо це верхня плита, нижня нормальна, верхня підушатина. Зношена вона, лопасті всі 4 штуки нормальні. Одна шестеренка, в ній ось така лажа є. Дивіться, бачите, вон там викушено вже, так що тут гладеньке, бачите, там такий є вже ізнос. По першому насосу гідроголова вроді нормальна, але протирати клапана, як я казав вище в своїх відео. Другий насос більш-менш живіший, вал чудовий, підшипник, ну, такий собі, коротше кажучи. Я б його міняв, але людина хоче якби нічого не робити. Таке, ну, це його рішення, але, ну, підшипник відносно живий. Якщо він тут взагалі не, бачите, він тут підклинює. І там, до речі, шарики теж видно, що биті шарики вже на цьому валу. 4 ролика ідеальні, 4 плунжерні пари, одна з них біленькі, те, що я згадував на своїх попередніх відео. Ці чудові. Щось підкинемо. Підкачка у нас ось така. І вона теж потребує заміни. І шестеренка теж вбита, тобто підкачку під заміну в будь-якому випадку. Але я буду все-таки настоювати, щоб він зробив заміну підшипника в будь-якому випадку і заміну підкачки. В принципі, так. Два насоса, одна проблема. Це стружка. Все нормально, все чудово, працюємо. Слава Богу, слава Україні. Тримаємося. Одеса тримається. Працюємо, це зараз буде все перемиватися, все буде зроблено як для людей. Всього найкращого. Всім добра.